Ага, парарара. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав. Скільки в тобі життя, скільки в тобі думок, скільки було перемог, стільки буде ще й помилок, коли збите серце биття і розум повний тривог, пам'ятай, що кожен із нас дитя, що з Богом тримає зв'язок. Плакати будеш, це неминуче, ти не здавайся, хоч правда болюче, розправити крила і перелетіти всі кручі. Ти маєш рішуче мала, летіти крізь дощ, крізь хмарами вкрите небо, тобі неодмінно треба, бо втілювати намальовані мрії не буде ніхто крім тебе. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав. Мама, розкажи, де правда, а де казки. Мама, покажи, як не робити помилки. Мама, привідкрий свої потаємні думки. І чому люди люблять так зривати квітки? Ой, а я все мріяла, мріяла, ой, розум думками засіяла. Ой, вітер літав в моїй голові, вічно зелений, вічно молодий. Я, я мріяла мала, мріяла мала, мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй Готує доля, те ніхто не знав.